Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео хочу поділитися рецептом дуже смачних пряних маринованих слив без стерилізації. І так, беремо три кілограми сливок. Найкраще, якщо це будуть венгерки або інші тверді сливочки. І їх треба понаколювати у кількох місцях зубочисткою чи голкою. Я вже наколола. Тоді слід додати шість нарізаних півкільцями лимонів. Якщо в лимонах є кісточки, то їх треба видалити, бо вони дають гіркоту. Далі слід приготувати маринад. Я в каструлю висипала півтора кілограми цукру. Туди додаю двісті п'ятдесят мілілітрів води, двісті п'ятдесят мілілітрів оцту, вісім гвоздичок, чайну ложку кориці з верхом і чайну ложку з верхом меленого кардамону. Далі цей маринад слід поставити на вогонь і закип'ятити, помішуючи, щоб цукор добре розчинився. Коли маринад закипить, їм слід залити сливи з лимонами. Маринад не покриває повністю, це нормально. Слід накрити зверху якоюсь тарілкою, так, щоб притискало, поставити якийсь прес, а можна навіть, от мене, бачите, я притиснула і вже виділяється маринад. Можна і не ставити, тому що сливи, вони пустять сік. Накрити чи кришкою, чи харчовою плівкою і винести на холод на одну добу. За добу сливи добре пустили сік. І навіть колір трохи змінився. Далі треба злити оцей маринад, закип'ятити його і знову залити сливи.
Далі знову треба накрити зверху якоюсь тарілкою і винести в холод на три доби. Через три доби соку стає ще більше. Далі слід приготувати банки. Я, наприклад, чисті споліскую трішки оцтом і прожарюю в духовці. А сливи слід поставити на вогонь, довести до кипіння, але такого неактивного. Як тільки почне закипати, прикрутити вогонь і на такому повільному вогні, щоб вони ледь-ледь підкипали, пробланшувати п'ять хвилин.
Ось так злегка сливи мають бланшуватись. А далі їх слід обережно розкидати у простерилізовані банки.
Вийшло дві півтора літрових банки і одна сімсот п'ятдесят мілілітрова. Е, ну, якби не дегустувати у процесі приготування і не лишати на вимогу домашніх ще трішки, то була б ще одна сімсот п'ятдесят мілілітрова банка чи півлітрова, це точно. Далі банки закриті слід накрити чимось теплим і щоб вони в такому стані простояли до остигання. А далі я виношу в погріб і там вони собі зберігаються. Такі сливи у нашому регіоні подають на весіллях, відразу ставлять на стіл, як закуску. Також можна зверху на морозиво викласти, теж дуже смачне поєднання.
Сливи залишаються тверді і зберігають форму, хіба що якась перестигла непомітно потрапить. А з маринаду, якщо туди додати води, виходить дуже смачний компот.